Відведи їх з постелі хвороби, постелі слабкості, цілих здорових, даруй церкві Твоїй побожних виконавців волі Твоєї. Бо Тобі належить милувати, спасати нас, Боже наш, Тобі славу даємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Вседержителю, лікарю душі тіл, ти ушов, покораєш, возносиш, караєш, знову зціляєш братів, сестер наших немічних. Відвідай милістю Твою, прости руку Твою повну зціли ліку, цілих підвищи з постелі немочі, заборони духові немочі, віддали від них всяку гарячку трясцю, якщо в них провини або беззаконня, особи відпусти, прости Твого ради чоловіколюбства, так, Господи, пощади створіння Твоє в Христі Ісусі, Господі нашому, що з ним благословений си з Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, що всяку недугу і слабкість Твоєю благістю з людських тіл проганяєш, прийди, милосердний до рабів Твоїх, поверни їх до попереднього здоров'я силою Господа нашого, Ісуса Христа, якому належить всяка слава, честь і поклоніння з Тобою, Отцем, Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Небо пошли благодать життєдавче, і воду цю святи, і вчини, що вона була від усякої скверни очищення. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. З неба пошли благодать життєдавче, і воду цю святи, і покажи, що вона була від усякої скверни очищення. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. З неба пошли ж благодать життєдавче, і воду цю святи, і вчини, що вона була від усякої скверни очищення. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже всемогутній Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний твориш чудеса, яким немає числа, його голос на багатьох водах, а води, побачивши, налякалися, затривожилися безодні. Та щинилося багато шуму твоїх шляхів у морі стежок на численних водах, і стіп твоїх не пізнають. Ти хрещенням єдинородного Сина Твого втіленого шестям на нього Пресвятого Духа в голубиному вигляді, Твоїм отцівським словом йорданські струмки освятив єси. Тебе нині ми, недостойні слуги Твої, покірно молимо і благаємо, пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти і освяти її благодаттю благословенням Йордановим, і силу, що очищує всі скверни, зціляє всяку недугу і проганяє бісів всі підступи і хитрощі їх, і вчини силою і діянням благодать Пресвятого Духа, що вона була всім слугам Твоїм.
Що з її з вірою п'ють, приймають і нею укроплюються, прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням всякого зла, помноженням чеснот, зціленням недуг, а домівкою всякої місцевості освяченням, благословенням, відігнанням згубного всякого злотворного повітря, здобутком ласки Твоєї. Бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, ми Тобі славу віддаємо, з єдинородним Твоїм Сином Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім!
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Нахили, Господи, вухо своє і вислухай нас, Ти, що води Йорданські явленням Христа освятив, благослови всіх нас, що через свою покору стаємо слугами Твоїми. Сподоби нас сповнитися Твого свячення прийняттям цієї води, нехай буде вона нам на здоров'я душам і тілам. Бо Ти си освячення наше, Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Спаси, Господи, людей Твої, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Спаси, Господи, людей Твої, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Нехай Божим благовійне милосердя будете ви звільнені від всякої гарячки і цим окропленням свяченої води, нехай буде всім нам на розраду і прохолоду. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова родила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Хреста, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших мучеників, це з молитвами преподобного е, Сисоя Великого, якого в сьогоднішньому дні почитаємо. І всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Здоров'я, миру. До нас, до нас ракети навіть не диви.